Радіоактивні картки вже в грі. 20:00 рівно я запускаю режим Ultimate Team. І я хочу подивитися, що там за картки. Там має бути Олександр Зінченко. Там має бути Зінченко, там мають бути цікаві СБЧ і мають бути цікаві завдання. Радіоактивні. Дивимось. Спочатку по завданнях. Ага, в мене тут авторозподіл якихось, я там щось забув виконати, точніше забрати. Так, це в нас нічого такого. Ерік Баї. Ерік Баї, перша картка. Чому на... Ага, є. Ну, це чисто фодер на СБЧ. А ось і, друзі, вона. Вона ця сама команда. Месі, Бензема, Вальверде, Канте, Араухо, боже, скільки тут топових карток. Олександр Зінченко. Я хочу, щоб він мені випав. Він один з найгірших за рейтингом. А тому я вірю. Тому я вірю, що може мені він випасти. В мене є 19 паків. 19 саме. Electronic Arts. Я дуже вас прошу. Дайте мені щось толкове. Так, паки з 10 минут вже закінчились, вже все. Чорна п'ятниця підійшла до кінця і, відповідно, халявні паки нам забрали. Давайте ще подивимось, що у нас СБЧ є. 75, ну це фігня. Грізман потім, який вийшов годину тому. Відіч, пік на базу героя знову оновився. Це все було, це також було. Обамеянг. До речі, Обамеянг чисто під Ренана Лоді він би мені зайшов, якщо чесно. Було би прикольно зібрати його. Але таке. Будемо бачити ще, чи варто це робити. І все, поки що. Ну, гаразд. Тоді переходимо до паків, будемо дивитися, що випадатиме. Є в мене тут центральні матчі, є тут в мене нагороди за дивізіони і, звичайно ж, паки за завдання. Ще один пік є. Піки, як завжди, з дублікатами у мене. Інакше і бути не могло. Так, це продаваємі йдуть, але тут серед них антрейд записався. Марокко, ну це ж не Хакімі, правильно, це Еннесірі. Ясно, що не Хакімі. І Еннесірі ще й дублікат. Їдемо далі. Я хочу Зінченка. Дайте Зінченка. Сашка Зінченка, я хочу Зіну. Я знаю, що ви навряд чи мені його дасте, але було би круто. Це в нас якийсь австрієць. Не цікаво. Абсолютно, Вімер. Антрейд. Так, байдуже, на Квіксел.
Англія голкіпер, не цікаво. Нік Поуп. Нік Поуп, 3 дублікати. На Quicksell. Навіть не хочу дивитися, чи продаються, чи ні. Хочу відкривати паки, хочу ловити Олександра Зінченка. Давайте, Electronic Arts. Ну ж бо. Іспанія CDM не цікаво, це ж не Родрі, правильно? Це Серхіо Бускетс. Купу дублікатів. Задовбали. Мега набір. Давайте, це за дивізіони. Ну, якщо Японія, то хто ж це може бути? Ясно, що нікого толкового. Ендо. Ще один мега набір. Давайте, Electronic Arts. Я не знаю, як воно має світитися, ну по ідеї з зеленим. Якщо ці картки зеленого кольору, то значить і зелено. Зелено. О, 3000 аж. Значить, і зелене воно світитися має, правильно ж я розумію? Що там далі? Що там далі? Давайте цей. 12 гравців, 3 рарних. І це щось темним світиться. Це має бути walkout, ПЗшник Англія, Арнольд. Inform Арнольда. О, inform Арнольда, це добре. Інформи треба для СБЧ, тому інформи завжди вітаються. Окей. Інформи це добре. А що всередині ще? А всередині більше нічого такого, що мені продається навіть. Вже добре. Ну, тренд це дуже і дуже непогано. Я щось забув, що він inform. Я думав, що це може бути подвійний walkout, але ні. Він отримав карточку гравця тижня, СТшник Туреччина, Юнал. Не цікаво. Не те Electronic Arts, ні. Ці жирні паки ми в кінці відкриємо. Давайте цей. Це за 100 тисяч нібито пак. І знов щось чорним світиться. Давайте Electronic Arts, Німеччина, Цапник. Ну це мав би бути Мусіала. Ну це не Мюллер. Ні, це жіночка, це шостий чи який? Сьомий рейтинг. Магул. Walkout начебто не подвійний, досі я не знаю анімацію цю. Сьомий, четвертий, 12 дублікатів, йо-майо. Ага, ну дублікати хоч не хайрейтові, тому не шкода буде квікнути. Давайте, продаваймо за центральні матчі, що в нас тут найгірше? Найгірший пак. Цей, мабуть. Це щось нонрарне походу, Франція CM, Фіорентина. Щось навіть не знаю, хто там. Лопес. Ну, якщо нонрарний, то ясно, що це не цікаво. Це було би круто, але не в цьому паці. Іспанія це завжди погано, якщо це не легенда. 83-й Жерар Морено. Приймаємо. Малий набір золотих гравців. Праймовий так само. США це не цікаво. Абсолютно. Четвертий, окей. На СБЧшку піде. Давайте, давайте, Electronic Arts. Я знаю, що ви можете. Ви можете. Я у вас завжди вірю, але ви мені завжди підкидаєте фігню.
Jumbo Premium Gold Pack. О, це нормальний пак номіналу має бути. І що це знову нонрар? Та ну, який японець? РВ, це Мітома чи хто? А, це Куба, точно. Забув про такого. Так. Це останній продаваємий. І тут у нас також нічого. Це у нас СТшник. Мене ніби це ЦФД, так? Так, мене ЦФД. Це ДІА. Не те це все Electronic Arts. Давайте 3 83 плюс. Чорним це walkout. Якщо чорним, це вже, мабуть, walkout. І це дублікат. Це буде дублікат цієї самої панянки. Ну тільки но вона мені падала. Ну, яка ймовірність того, що знову випаде те саме? Йдемо збирати якийсь СБЧ, що ж робити? Не буде квікселити такий high rate дорогий. О, отут є. Пік 83+. О, а це цікаво. І ці дублікати, яких я відправив. Skip! <laughs> А Electronic Arts ніколи нас не обдурюють. Вони сказали, що пік 3,83 плюс. Тільки оцей плюсик, він тут зайвий, тому що нічого це не плюс. Це суто 3,83. Добре, наступний пак. Тут так само не бачу, щоб щось світилось. Це має бути Савіч. Ну, але це середній палець, а не 82-й Савіч. Добре, цей пак хоч продається. Тепер там є один 75-й пак. 75 плюс гравець, один рарний, це можна пропускати. Сумніваюся, що тут щось цікаве буде. О, 84-й. З такого паку, слухайте, це нормально, Медісон. Так, і три жирненьких паки. Давайте за 100 тисяч перший пак. І тут у нас нема волкауту, чорним не світиться. Це Кулібалі. О, інформ. Інформ добре, інформ це окей. Вашіч чи Васік, не знаю. І Кулібалі, я був правий, це саме він. І тут все таке, що можна квікселити. 84x3. Ну, зелене світло буде чи ні сьогодні, бляха, муха. Голкіпер Бразилія. Едерсон, звичайно, дублікат. В мене він є вже, Electronic Arts. В мене є Едерсон вже. І так само він не продається. От же ж контора яка. Ну добре, це відправиться в наступний пік. Наступний СБЧ, тобто на пік з героєм. Є другий пак. Друга збірка. Два герої базових на вибір. Нагадаю, в мене є Лусіо, в мене є Франческолі. І в мене є ще хтось. Я забув хто.
І поповнюємо колекцію лайна тим, що беремо Фабіо Карвальо. Ясно, що дешевий, навіщо я взагалі ціну провіряв? Я ж знаю, що він дешевий. Але все одно вирішив подивитися. Взяв рейтинг, Люнберг взагалі нікуди не годиться, він Дновський, лайновий і так далі. За списком. Тут так само скіпаємо, це з Мальти, це той Теума, та це він. І останній 1083 плюс пак, який я ще зберіг з Чорної п'ятниці. Давайте, Electronic Arts, будь ласка. Це щось чорненьке. Це Куртуа. Це Куртуа, це вже добре. Це 90 рейтинг, а walkout подвійний, мабуть, ні. Схоже, що ні. Схоже, що ні. Добре, дивимося, що всередині. Якщо буде ще рейтинг якийсь, то буду тільки радий. Ну. 84-й. Боже, яке лайно! Боже, це жах. Народ, ще є паки. Ще є паки за завдання та за інші СБЧ. Це все untrade, але все одно. Все одно. Давайте почнемо з 80 плюс X5. Італія, ЦАП, Пелегріні. Четвертий, здається, рейтинг. Ні, третій. Давайте 2 вісімдесятих плюс. ЦЗшник. Зюле, ні. Це Гінтер. Не пам'ятаю, чи він в мене є в клубі. Нема. І Тяго. Ну, нормально. Як для 2 вісімдесятих плюс, це ще може бути. Давайте знову 5 вісімдесятих плюс. Давайте Гінтера. Ні. <laughs> Ну це було б дуже тупо, якби Гінтер двічі поспіль. Ну, але це цілком в стилі Electronic Arts. Толково в клуб 81. Плюс 2 гравці. Ну, Іспанія це завжди погано. ЛПшник це Оярзабаль чи ні? Та, і Фернандо. 2,82. Це ж не Кейн? Ні, це якась жіночка. Четвертий рейтинг ніби. Так, все правильно. Такий самий пак. Уругвай CDM. Торейра, ясно, 82-й. Знову 2,82 плюс. Якось багато паків у мене цих, я не знаю. У Франції голкіпер. Це інформ. Ліль це, як його, боже. Шаваньє чи як? Шевальє. Добре, інформ це завжди годиться. Інформи в СБЧ йдуть. Тепер 3,80, 83, 2 гравці. Гана, це Томас Партей. Ну він ніби не дублікат. Не дублікат, а дублікат Медісон. Це вже не добре. Premium Gold Players Pack.
ЦП Бразилія. Фред, ясно. Фігня. Так, це пак, здається, за 100 тисяч, 12 рарних гравців. США це завжди погано. І хто це? Жіночка 100%. О боже, скільки дублікатів. Йой-йой-йой. Ну, а тепер, друзі, ми заберемо нагороди за Squad Battles. Де вони тут у мене? Squad Battles Еліта 1. Вже, здається, третій тиждень поспіль я роблю цей ранг. Нам дають два паки жирних, 22 тисячі монет і 700 очок XP до сезонних нагород. І давайте відкриємо їх. Це два продаваємі паки. Може тут? Electronic Arts, давайте. Іспанія, страйкер. Зараз Морено. <laughs> Морено. Я вгадав. Другий пак, такий самий. О, це щось чорним світиться. Тут має бути walkout. Скажіть, що це не Едегора Холланд. Ну а вже ж ні. Це Мартін Едегор, і це ніби і не подвійний walkout. Так досі я і не вивчив, як виглядає анімація подвійного. О! Пукі, ну нарешті, хоч якийсь радіоактивний. Квіксені найдешевший, але пофіг. А тепер знаєте, що в мене ще є, народ? В мене є. Я вам зараз покажу, що в мене є. Є найжирніший пак за своїм номіналом 2083+. 20. Якщо вже тут мені не випаде, то, мабуть, можна заявляти офіційно про те, що я проклятий в цій грі. Я не знаю, який ще за номіналом треба відкрити пак, би мені випало щось. Мені здається, що скоро, коли я зберу пак з грант іконою, то мені там ікона не випаде, я не знаю. Давайте, поїхали. Ну ж бо. Німеччина голкіпер, Терштеген, Нойер. Нойер це сьомий рейтинг, це подвійний walkout, скоріш за все. Якщо так скіли з'являються одразу ж так. І це Облак, Облак дублікат починається. Починається дублікат Облака, який в мене вже є. Добре, ну а хто ж всередині? Дайте Зінченка. Не даю Зінченка, це дало 7 дублікатів. Прекрасно просто. І інформа. Інформ, окей, це годиться, а в дублікатах Облак. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Це буде ще один пік на героя, народ. Це буде ще один пік на героя. Тому що я не знаю, куди ще дівати цих дублікатів. Готова друга збірка, народ. Пік героя. Давайте спробуємо по скілах подивитися, хто це може бути. Чесно кажучи, друзі, надій у мене мало на щось толкове, але все ж таки. Поїхали, відкрили. Гру я згорнув. І дивимося, це дублікати. Ні, це не дублікати. Бляха, я трохи засвітив.
Добре. Дивимось по скілах першого. Фізика 76, гри головою нема. 75 дриблінг, пас, удари погані, швидкість. Чесно, навіть в голову ніхто не лізе. Руй Кошта, тут ясно. Так, другий. 76 фізуха. 85 дриблінг. Крутки нема, удар 90. Це Форлан? Це Форлан, ви знушаєтесь? <laughs> Ой, ну Electronic же ж Arts. Ну в мене є Форлан. У мене ж є вже Форлан зібраний. Коли було промо потрійної загрози. Ну ясно, що я візьму Форлана, щоб його в подальший СБЧ відправити. Знаєте, я не хочу усвідомлювати те, що відбувається. Я хочу ще. Мені потрібні ще. Піки, паки, я хочу щось виловити, тому що мені не щастить, вже вкотре не щастить. Я зловив Лусіо і певне, що на цьому все моє везіння закінчилось. Але я не хочу так просто все це залишати, я хочу ще щось зібрати. Є, поїхали, друга збірка. Пік готовий. Український прапор, як завжди, готовий. Ми відкриваємо, гру я згортаю. Найперше перевіряємо на наявність дублікатів. Дублікатів нема, це прекрасно. Тепер готуємось відкривати по скілах. 69 фізуха. Гри головою нема. Дриблінг 88. Паси 86, підкрутка є. Удар 81. Ой-ой. 83. Російський. Я думав, це знову деко. Добре, переключили на другого. Фізика 80. Захист. Ой, бляха, це може бути якийсь крайній захисник. 78 дриблінг. Що це? Це Капдевіла? Яка ліга? О боже, це Скотт. Ні, ні, Electronic Arts. Electronic Arts. <laughs> Ну що мені треба ще зробити, аби ви мені дали щось толкове? Ну що, електроніки?
Ну яка Скот може бути? Яка Скот? Який російський? 3 піки відкрив за цей відос і нічого взагалі. Ех, треба брати російське. Він хоч рейтинг має. Ну і друге СБЧ на Обамеянга також є. Не знаю, мені чомусь здається, що він має бути топовим. Я чомусь маю таку впевненість, що він буде прекрасним. І зелене світло. Ось що мені не вистачало протягом всіх тих паків, які я за сьогодні відкрив. Це ось цього зеленого світла, яке було тільки що, коли був зібраний Обамеянг. І на цьому своєму складі я закінчую даний відос. Я розчарований, це навіть і не дивно. В паках лайно, піки з героями лайно, СБЧ лайно, гра лайно, Вікенд Ліга лайно, все повне лайно і це повний провал. Я чесно не пам'ятаю, щоб мені так не щастило в паках. Тим паче такі жирні паки, це ж не якісь на паки за 7500, які я відкриваю в цій грі. Я відкрию жирні паки з гарним номіналом. Чому ніфіга не падає, можна тільки здогадуватись. Але точно відповіді в мене нема. Можливо, тому що я в цю гру не доначу принципово. Таке може бути, не виключено, але, як говорить одна народна мудрість, що маємо, те маємо. Нічого не поробиш. Треба змиритися і терпіти, <laughs> що ще тут можна додати. А так, дякую. Дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку каналу. Будьте здорові, всього вам тільки найкращого. Бажаю вам успіхів, бажаю вам ловити в паках набагато краще, ніж ловлю я. І до зустрічі на наступних відео-стрімах.